Захисникові з Коломийщини присвоїли звання «Герой України». Офіцер сто двадцять восьмої окремої гірсько-штурмової бригади Володимир Лободюк отримав найвищу державну нагороду, щоправда, посмертно. Як ідеться в указі президента України, звання Герой України з удостоєнням ордена «Золота зірка» Володимиру Лободюку присвоєно за особисту мужність і героїзм, виявлені у захисті державного суверенітету та територіальної цілісності України, самовіддане служіння українському народові. Нагадаємо, Володимир Лободюк – уродженець села Коршів. Після закінчення школи навчався у Коропецькому ліцеї із посиленою військово-фізичною підготовкою. Далі у Львівській національній академії сухопутних військ імені Петра Сагайдачного, після закінчення якої отримав офіцерське звання. У дві тисячі двадцять першому проходив службу у сто двадцять восьмій окремій гірсько-штурмовій бригаді. Був командиром мінометної батареї другого батальйону бригади. Тоді ж отримав звання старший лейтенант. шістнадцятого грудня дві тисячі двадцять другого Володимир Лободюк загинув у бою, захищаючи Україну від російських загарбників. Йому було лише двадцять два роки.